Гуменюк та інші проти України 2021 року, тобто це нове рішення, якої немає в попередній програмі і з якої не було раніше тестів, з очевидних причин. Але можуть бути. Так. Це рішення стосується, серед розглянуваних сьогодні, стосується найбільше конституційного права, тому тут буде трошки система правосуддя. В період з 94 по 2008 року заявники були обрані на посади суддів Верховного суду України безстроково. 2 червня 2016 року Верховна Рада України ухвалила Закон України про внесення змін до Конституції України і Закон України про судовий статус суддів. Відповідно до цих законів створено Верховний суд, тобто без слова України, як найвищий суд у системі судоустрою України. Прикінцеві і перехідні положення цього закону передбачали утворення і призначення суддів Верховного суду за результатами конкурсу, а також припинення діяльності і ліквідацію Верховного суду України і трьох судів касаційної інстанції. Це Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних кримінальних справ, Вищого адміністративного суду України і Вищого господарського суду України. Судді судів, які підлягають ліквідації до припинення діяльності, мали статус, права і гарантії, визначені попереднім законом України про судоустрій і статус суддів 2010, здається, року, а також право брати участь у конкурсі на посади суддів Верховного суду. Судді суддів, які підлягають ліквідації до припинення діяльності, мали статус, права і гарантії, визначені попереднім законом, і право брати участь в конкурсі на посаду суддів. Перший заявник, діючи від імені Верховного суду України, оскаржив цю дію, але Окружний адміністративний суд Києва повернув позов через відсутність у першого заявника повноважень вести справу від імені Верховного суду України і рекомендував йому звернутися до суду як фізична особа. 18 лютого 2020 року Конституційний суд України розглянув ініційовану Пленумом Верховного суду України справу і встановив, що згідно з Конституцією України існував лише один найвищий судовий орган, і він був перейменований з Верховного суду України на Верховний суд. Крім того, він встановив, що з огляду на принцип незмінності суддів, судді старого Верховного суду України мали продовжити здійснювати свої повноваження як судді нового Верховного суду. У червні 2020 року до Верховної Ради України внесено законопроєкт 3711 з пропозицією зарахувати суддів Верховного суду України до апарату Верховного суду. Станом на зараз цей закон не прийнято. Навряд чи буде прийнято.
До Європейського суду з прав людини заявники скаржилися. По-перше, за статтею 6 Конвенції на відсутність доступу до суду з метою оскарження стверджуваного незаконного перешкоджання у виконанні суддівських функцій у результаті законодавчих змін 2016 року, а також на відсутність незалежності та безсторонності під час розгляду Вищою радою правосуддя питання про переведення заявників на інші посади, а також за статтею 8 Конвенції на незаконне безпідставне втручання в право на повагу до приватного життя у зв'язку з перешкоджанням у виконанні ними суддівських функцій. Розглядаючи справу скаргу заявників щодо порушення права на доступ до суду, ЄСПЛ зазначив, що це право є одним із основоположних процесуальних прав для захисту представників судової влади. Заявники мали мати прямий доступ до суду у зв'язку з їхніми твердженнями про незаконне перешкоджання у виконанні суддівських функцій. ЄСПЛ дійшов висновку про необґрунтовану відсутність у заявників доступу до суду і констатував порушення пункту 1 статті 6 Конвенції, підкресливши, що метою судової реформи 2016 року було забезпечення справедливого судочинства і прискорення розгляду справ на національному рівні, а не перешкоджання заявникам у зверненні до суду. Щодо скарги заявників про порушення права на незалежний і неупереджений суд у зв'язку з відмовою Вищою радою правосуддя розглядати рекомендації Вищої кваліфікаційної комісії суддів про переведення до судів нижчих інстанцій, ЄСПЛ зазначив, у цій справі Вища рада правосуддя діяла в межах здійснення її адміністративних повноважень, зокрема ухвалення рішень про переведення суддів у контексті реорганізації судової влади. Ця процедура була позасудовою і односторонньою і не передбачала вирішення спору для цілей статті 6 Конвенції. Такий спір міг виникнути лише в разі оскарження рішень Вищої ради правосуддя. У цій справі така процедура на національному рівні не переходила в стадію спору. Вища рада правосуддя відмовилася розглядати рекомендації Вищої кваліфкомісії суддів щодо переведення заявників у зв'язку з припиненням існування судів, до яких їх пропонували перевести, і ці відмови заявники не оскаржували. Європейський суд дійшов висновку, що провадження у Вищій раді правосуддя не було пов'язано зі спором. А спір – це просто такий термін в статті 6 Конвенції, і тому він там до кожного терміну дуже прискіпливо ставиться. Спору немає, і тому він відхиляє сказану скаргу на підставі статті Конвенції, яка дозволяє несумісні з положеннями Конвенції скарги відхиляти.
Далі, щодо скарги за статтею 8, вона навіть тут принциповіша, оскільки це рішення в програмі є саме не в контексті статті 6, а в контексті статті 8. Тобто в контексті, як не дивно, не права на справедливий суд, а саме в контексті права на приватне недоторканність приватного сімейного життя. Після того, як запрацював Верховний суд, тобто з грудня 2017 року, заявники не могли виконувати суддівські функції як судді Верховного суду. Є рішення Конституційного суду України про те, що судді Верховного суду України могли продовжувати виконувати свої повноваження як судді Верховного суду, а диференціація між суддями Верховного суду України і суддями Верховного суду не узгоджувалася з принципом незмінності суддів, який був частиною конституційної гарантії незалежності суддів. Попри це, питання відновлення виконання суддівських функцій розглядала Верховна Рада станом на червень 2021 року. І насправді досі розглядає, оскільки ми вище говорили про те, що станом на зараз цей законопроект теж не прийнято ще. ЄСПЛ зауважив, що неможливість виконувати функції суддів Верховного суду позбавили заявників можливості продовжувати свою суддівську діяльність і життя в професійному середовищі, де вони могли б досягти власних цілей професійного і особистого розвитку. На момент розгляду справи ЄСПЛ ці істотні наслідки для приватного життя заявників не були усунені і після ухвалення рішення Конституційного суду, який підтвердив застосовність до них принципу незмінності. З огляду на це, ЄСПЛ дійшов висновку, що таке втручання не відповідало вимогам законності для цілей конвенції, оскільки протягом значного періоду часу була явно відсутня координація у вирішенні ситуації заявників, що серйозно підірвало правову визначеність і передбачуваність конституційних принципів незалежності суддів. Тому було порушено не лише статтю 6, а й статтю 8 Європейської конвенції. За цих підстав суд одноголосно оголошує прийнятними скарги щодо доступу до суду, пункт 1 статті 6, і щодо права на повагу до приватного життя, щодо якої в межах теми якої якраз і цю справу розташовано в програмі ЄФВ, тобто статті 8 Конвенції, а решту скарг не прийняти. Долучає до розгляду по суті, але одразу відхиляє після розгляду по суті заперечення уряду щодо недотримання правила шестимісячного строку, яке стосувалося прийнятості скарги заявників на стверджувану відсутність доступу до суду. Постановляє, що було порушено пункт 1 статті 6 щодо права заявників на доступ до суду, а також статтю 8 Конвенції. І постановляє, що держава Україна має виплатити кожному заявнику 5 тисяч євро відшкодування моральної шкоди. Всі інші вимоги заявників щодо справедливої сатисфакції Європейський суд відхиляє.
Далі це рішення було оприлюднено. ЄСПЛ погодився, по суті, з висновками Конституційного суду про те, що судді Верховного суду України не могли бути звільнені чи переведені до іншого суду, тим паче нижчого рівня, а мали продовжувати здійснювати свої повноваження як судді Верховного суду. Пізніше відбувся брифінг суддів Верховного суду України щодо цього рішення, яке, по суті, констатувало наявність законодавчих підстав виключно для перейменування найвищого органу судової влади держави. Виконувач обов'язків голови ліквідованого Верховного суду України Василь Гуменюк підкреслив, що позбавлення суддів гарантій індивідуальної незалежності і неупередженості на національному рівні не дасть позитивного результату в захисті прав громадян нашої держави, дотриманні принципу верховенства права і прав, гарантованих конвенцією. А в офіційному повідомленні судді Верховного суду України наголошували, що змушені звернутися до ЄСПЛ, оскільки, використавши в Україні всі законні шляхи, захисту не знайшли. ЄСПЛ констатував, що питання неконституційності деяких положень закону про судоустрій вирішив вже Конституційний суд України в рішенні 2020 року. І з поданням до Конституційного суду пленум Верховного суду України, ліквідованого вже пізніше, звернувся ще 2016 року. А саме йдеться про от якраз ту зміну, а також про принцип наступності вищого судового органу. І системний аналіз змін до Конституційного суду вказував, що вони не спрямовані на припинення діяльності і на ліквідацію Верховного суду України як органу державної влади шляхом вилучення слова «Україна», назва держави, з назви Верховного суду України. ЄСПЛ погодився з висновками Конституційного суду, що судді Верховного суду України не могли бути звільнені чи переведені до іншого суду, тим паче нижчого рівня. А все, далі буде інша справа. Дякую за увагу.